Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання, знаходяться на відповідних позиціях та проводять заходи з бойової підготовки. Усі ризики, що стосуються безпекової компоненти, враховані як Одеською обласною військовою адміністрацією, так і силами оборони. Наслідки непогоди, що розгулялася території Одеської області, продовжують ліквідовуватись. Наразі більшість аварійних ситуацій вже вирішена. Дякую комунальним службам, дякую енергетикам, усім дотичним до цієї роботи. Ви молодці, особливо за врятовані життя. На жаль, двоє людей в Одесі, зокрема, постраждали від падіння дерев. Будь ласка, непогода зберігається, штормова погода теж зберігається. Будьте обережні, бережіть себе та своїх рідних і близьких. І продовжуємо працювати на нашу спільну перемогу. Як би важко не було, як би не хотілося інколи опустити руки і зупинитися. Ну, по-перше, нагадую, що рух – це життя, а пристрасть до життя – це і кохання, і наша віра в перемогу. Тримаємо стрій та рухаємося далі. Слава нації і смерть ворогам, що принесли горе на нашу землю. Пам'ятаємо, якою ціною дається нам перемога і довгоочікуваний мир. Разом працюємо на перемогу.